Ну, я не засуджую, але я просто хочу, щоб люди розуміли, що можуть бути, щоб вони потім не плакали, не ревіли, щоб вони потім там віна собі не різали, тому що, боже, це ж моя гола фотографія, тепер мама, папа побачать, бо він такий козьол оказався і почав мною маніпулювати або вимагати гроші.
Да, щоб вони знали, що можуть бути наслідки. Да, це ти права. Це ти права, да.
І потім ці, і просто в мене, ну, як то кажуть, у мене є знайомі, які працюють в структурах, в правоохоронних органах, і вони мені розповідають оці кейси, коли приходять дівчатки дуже хороші, дуже порядні, просто прекрасні дівчата, і вони просто отакими сльозами просто плачуть, і у них трусяться руки, і вони просто пишуть заяви про те, що вийшло інтернет-шахрайство, тобто вона там познайомилась з хлопцем, вони ніколи не бачились, вона йому там писала оці всі прекрасні смски, потім він їй надсилав свої фотографії, які не його ніхіра, вона йому надсилала свої, які реально її фотографії, там зі всіх ракурсів, які тільки можливі, тому що вона там закохана і вона була на цій ейфорії.
Угу. Угу. Угу.
А потім він їй присилає і каже, якщо ти мені не скинеш таку кількість коштів на твоїй роботі, а там у дівчинки дуже хороша робота, дуже поважна посада. Все це побачать оці отакі-то люди, а в нас зараз це є в інтернеті. Весь список її фейсбук-друзів, він це скрінить і каже, ну от із тебе стільки грошей.
Звісно, таке буває, але це потрібно думати головою перед тим, як скидувати.
Вот, я.
Катя, це звісно, так в будь-якому випадку в житті потрібно бути до цього готовим, думати головою.
Щоб просто були готові до того.
Це логічно, мені здається.
Ну, просто, окей, якщо люди готові до того, що таке будуть, скидайте куди хочете, робіть, що хочете. Якщо ви до цього не готові, то, ну, будь ласка, не треба оце імпульсивно приймати це рішення, а потім приходити плакати і казати, що що мені робити, я повішусь.